Кажу, командир, давайте, ну давайте щось робити. Ну, нас зараз тут всіх замочать, кинуть гранату і нам, ну, все. Там кожен думав про якийсь суїцид. Я вже був в такому отчаянні, от просто або вбийте мене, або щось мені зробіть. Я кинувся на одного спецназовця. Вони наскільки ламають людей, вони максимум роблять того, щоб ти не був е, як українець, щоб ти став як русські думають. Дуже сильно мріяв, і навіть зараз я на даний час мрію бути коком. На кораблі, на судні, там, не знаю, якісь на лайнері якомусь поваром. І мене це тягнуло все. Але батьки захотіли, щоб я був юристом. Можна спокійно різати ковбасу на тому дипломі. Вся родина моя служила, ну, по чоловічій лінії. Чому я не повинен служити? Пішов в воєнкомат, кажу, хочу служити. Хочеш служити? Так. А ось дивись, є бригада нова, тільки створилася. Набираю туди людей. Хочеш? А де? Одеса. О, Одеса, море. І ще й сказав, що морська піхота. Нічого собі, наче десь на кораблі, там, десантування, ну, все, все, все як має бути. Ну, да, давайте. Поїхав я в Десну, і, собственно, тридцять першого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року я підписав контракт в Десні. У мене місяць був учебки, і потім в мене вже почалась фахова підготовка. Я був оператором ЗУ двадцять три два, зенітчиком. Відучився, потім повернувся я у військову частину до себе в Одесу, тридцять п'яту окрему бригаду морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського. Бойовий досвід мій самий перший був це осінню, коли мою шилку вивезли ближче до Шумів прикривати колону танків. Тобто ми мали відпрацьовувати по повітрі, в случаї чого, або по піхоті, тому що шилка працює по піхоті і по повітрі, все як треба.
Спасибо, Петрович.
І тоді нас перший раз так трошки накрило. Ну, правда, нікого не цепануло, але перший час мене зціпило трохи, зціпенило так. Танки працювали, ми знаходились коло них, ми були відкрита мішень, тому що шилка – це не броньована техніка. Вона пробивається з п'ять сорок п'ять і дуже легко займається. Що якщо щось, щось попаде туди, то це буде бідося для екіпажу всього. Це показує дуже сильно повномасштабка.
На жаль, мої хлопці дуже багато двісті в шилках, прямо в машинах, коли осколки, просто осколки невеличкі, пробивали броню, бокові пластини цієї установки. Мені ще до Нового року сказали, що ну, ти їдеш на дембельський акорд, бо я вже планував закінчувати контракт і все з армією закінчувати. Командир каже, це якось так було цікаво, що тридцять першого грудня, я ще командира свого бачив, командир каже, Бублі, каже, ти на Зміїний їдеш? Кажу, їду. Каже, о, то ти ще війну застанеш. Я так, ну, типу, не повірив, яка війна, типу, пропустив мимо, мимо вух так. І третього січня ми їдемо в Болград, і нас е, гвинтокрилами вже Мі вісім доставили на остров Зміїний. Е, Там відбулася ротація, ті хлопці, які були там, сіли назад у гвинтокрили і назад на Болград. А ми там і осталися. Одна частина острова – це прикордонна застава, друга частина – це цивільні дома. Самі звичайні цивільні дома, і ми в цих цивільних домах жили. І несли службу.
Where the night is mighty, bass is pump, and my heart ignites. Dancing through the neon light, we are going down tonight. From the hood to the ground, everybody.
Зі мною був на острові такий хлопчина Рома Грібов, який сказав там за русский военный корабль. Він сидить коло мене там на кроваті і каже, каже, Бублік, скоро війна почнеться, типу, як ми будемо остров обороняти?
Остров Змеиный, я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.
Як це було? Ми сиділи на той час в підвалі. Там у нас чоловік тридцять було, деякі стояли на сходах на підвалі, деякі були там в домах, ховалися, в якихось там ничках, за скалами. Хто де міг, там і ховався. І ми сиділи в підвалі, ми чуємо по радіостанції, висаджується десант, підходить десант. Напроти мене сидів мій командир, мій взводник. Я дивлюсь на нього, кажу, командир, що робимо? Командир каже, сиди, Бублік, сиди, каже, успокойся, все нормально буде. Кажу, командир, давайте, ну давайте щось робити, вибігати на позицію, я не знаю, ну нас зараз тут всіх замочать, кинуть гранату і нам, ну все, тут переб'ють всіх, давайте вибігати. Каже, сиди. І тільки ми чуємо по радіостанції, знімаємо бронежилети, знімаємо каски, і вже виходимо з піднятими руками.
Да, я попав в полон. Так сталося. У нас не було виходу ніякого, у нас не було путі відступлення, нічого. По команді командира. Я не склав зброю сам. Тобто я не підняв білий прапор і сказав, все, я здаюсь, давайте беріть мене в полон. Мене взяли при, в полон при бойових діях. Тому я вірний своїй країні і вірний морській піхоті. Коли виводили нас з корабля, вже стояло там три автобуси, на яких було написано місто Герой Севастополь, місто Герой Одеса, і вони всім говорили, що відправляють нас додому. Ми тільки приїхали, тільки приїхали в казарму, кожного заводили в комнату окремо, роздівали, фотографували татуїровки, в кого які є, брали всі відбитки пальців, питали звання, там, частина, де служив, де місце вона знаходиться і тому подібне. Це проводилось ФСБшниками. Деякі нам говорили, нічого, каже, хлопці, зараз війна закінчиться, і будемо ми вместе і учення проводити, будете ви під Росією, все, частини ваші будуть, не переживайте, будете далі служити, але в нас вже учення будуть разом, там, допустим, в Криму будете. Ти ж з морської піхоти? Кажу, ну да, ну будемо в Криму проходити якісь там разом учення. Ми проживали в казармі, де все було по військовому. До речі, це, це, це сама казарма і ця сама частина, де служив у дві тисячі п'ятому році мій старший брат. Тобто, як такі співпадіння, я приїжджав просто до нього на присягу у дві тисячі п'ятому році, і я тут попадаю в цю саму казарму вже в полон. Тобто якісь такі незрозумілі речі. За цих дві неділі, де ми були в Севастополі, до нас тільки два рази приїжджало телебачення, де вони знімали, як нас кормять. І камболи, і йогурти давали, і молоко, каші, супи, все було. Перші дві неділі вони ставилися до нас так, із-за того, що вони дуже сильно вірили, що вони Україну захоплять бліцкригом. Дойдуть там за Київ три дня захватять, там Одесу, і все, все буде в них дуже чітко і все круто буде. За днів п'ять до того, як нас мали вивозити, хоча ми не знали, що нас мають вивозити, нам один там старшина був, і він каже, хлопці, вас, каже, в тюрму будуть везти. Ніхто ж не вірив, ну, яка тюрма. Але згодом через чотирнадцять днів, рівно чотирнадцять днів, які ми провели в Севастополі, ми побачили, що на плац заїжджає там три автобуси, нас садять в автобуси, і ми думали, що ми опять їдемо кудись, ну, мабуть, на обмін. Так рахували. І ми їхали дуже довго. Ми їхали з Севастополя в Сімферополь, але приїхали ми на аеродром. Ми простояли ще на аеродромі дві-три години, поки не привезли інших хлопців, яких взяли в полон в Чонгарі, в Чаплинки. Ми чекали їх, і потім нас всіх загрузили на Іл сімдесят шість і доправили в Курск.
І так взагалі далі, куди переводили, там по етапу проводили, записували якісь бумажки, якісь дані брали, ми свято вірили, що це на обмін повпливає. Якщо заповняють на тебе, значить за тебе не забули, значить скоро їдеш додому. Дуже в це хотілося вірити, звісно, але кожен раз, коли це вони робили, ми, нас кудись відправляли в інше місце. Тобто я за весь період поміняв сім місць утримання. Почав я свій спочатку таку дорогу полоненого із Севастополя, потім в мене Курск, з Курська в Шебекіно, Шебекіно в Старий Оскол, з Старого Оскола в Валуйки і потім в Алексіївку. От самі такі жорстокі місця, де я був, це Валуйки і Курск. Та це самі такі жорсткі були, тому що в Валуйках був е, буряти-якути, спецназ, які просто це садісти. Це реально садісти дуже були, які над нами робили питки, які тільки хочуть. Мені обливали спиною водою, підключали до двісті двадцять мене. Вони прямий наказ виконували. Коли ми були в Валуйках, е, в баракі, було построєння їхнє. Ми збоку це бачили через вікно, бачили, де їм зачитували наказ за те, щоб нам робити шкоду. Скільки вони хлопців там побили, забили, ізнасилували. Просто, ну, страхіття хлопцям. При мені хлопцю в Старому Осколі розрізали язик пополам. Із-за того, що він хотів на себе брати статтю мародьорство там, чи розстріл мирних граждан. Там хлопців заставляють підписувати ці документи силою. Шокер, це в Валуйках все, до анального отвору, палки резинові, кастети, бутилки об голову. Саме більше мені розбили бутилок, це в Курській об голову. У мене закрита черепно-мозгова травма сильна, я інвалід війни. Тут уже поверхневий огляд як проходив, вже було виявлено, що е, у мене проблеми з головним мозгом є. Вони наскільки ламають людей, вони е, максимум роблять того, щоб ти не був е, як українець, щоб ти став як русські думати, що е, там при совку жилось краще, що з Росією жилось краще. Якщо ти кажеш, що ти любиш Україну, то ну, тебе просто знищують. Ти повинен казати, що ти хочеш бути з Росією. Ти должен зранку проснутися, співати гімн Росії. І по раз тридцять, п'ятдесят в день. Бувало, такі камери співали від зранку до вечора. Наприклад, от за себе скажу конкретно, мені два рази приносили паспорт російський. Міграційна служба приїжджала до мене, приносила мені паспорт, сказала, треба тільки твій підпис, що ти остався в Росії. Я два рази відмовлявся.
Зламати людину фізично, морально в тому випадку було дуже легко. Це в залежності від того, який в тебе психологічний стан. Е, в нас були хлопці, які ламалися. Вони просилися остатися в Росії. Прям реально просилися, стукали в камеру: я хочу остатися в Росії, дайте мені, будь ласка, заяву, я напишу заяву, я останусь в Росії. Що скажу від себе? Предателі не люблять ні там, ні тут. Тобто це предатель, уже предатель, для мене особисто предатель. Потім що вони роблять? Цих людей визивають, з ними спілкуються, і потім вони стають шістерками в камерах. Тобто вони слухають, про що хлопці розмовляють, і потім там день-два проходить, їх визивають, і вони йдуть, розповідають вертухаям, начальникам, цим, про що ми говоримо. Якщо про щось ми там злосне говоримо, про, може про якийсь побіг там образно, там, за будь-що, там, чи хтось більше хліба з'їв. За це виводили і просто били. У мене було дві спроби суїцида. Це в Курську було. Дві спроби. Перший раз, коли мене вивезли з Алексіївки Білгородської області, нас двоїх тільки вивезли звідти і привезли в Курск. І коли хлопці сказали, що не просто так сюди звозять, сюди людей звозять із різних виправних колоній, СІЗО, для того, щоб поміняти їх на кордоні. І я дуже сильно обрадувався, ну, якось повинно ж це бути, це обмін. Казали, що наступний день ви звідси поїдете. Воно так і сталося. Зайшли, назвали фамілію, але не мою, мого товариша, який е, був зі мною, і інших хлопців, яких привезли. Мене одного оставили. І е, день пройшов, коли я, я дуже чекав, що може якась помилка сталася, може мене заберуть ще. Цілий день я мовчав, зі мною говорили, говорили, і потім я ночі вирішив, що все, мене вже оставили тут, я більше ну, обміну не буде. І я вже була у нас така на вікні клітка, решотка. Я вже зав'язував мотузку, вже робив петлю для себе, щоб повішатись з допомогою простирадла. Я вже, ну, голову вставляв цю петлю, мене хлопці просто сняли звідти. Це моя перша спроба була. І друга спроба, там, буквально через два місяці, коли е, я дізнаюся, що обміни йдуть, але про мене всі забули, хлопців теж не міняють, мене обратно це нахлинуло. І друга спроба це було, коли я розбив плафон ночі і хотів плафоном скрити вини.
І опять же, мене хлопці побачили, що я роблю ночі, і зупинили. Якщо б не хлопці, які були в камері, там кожен думав про якийсь суїцид. Знаєте, людину можна підкупити їжею, тому що у нас дуже їжа була в дефіциті. І коли ти голодний, ще на депресії такий, ти думаєш про дім, ти думаєш про свободу, а в тебе клітка за тобою, і ти рік не виходиш із камери. Якщо б не хлопці, то може б і третя попитка була, четверта була. Я цього не знаю. І мене хлібом підкуплювали. Тому що у нас тільки крім хліба особо там нічого не було. Хлопці збирали хліб, там дали мені півкуска хліба, я трошки перекусив, так сказати, желудок чимось забив, я чуть добріше став. Як говорить американська методичка, там одна, яку я читав до полону ще, солдат, попавши в полон, має зробити все, щоб тільки зберегти своє життя. Тому, наприклад, ми в Курскі, щоб вижити, їли черв'яків, слимаків. Нас водили на допроси, хоча у нас була одна заучена та сама сказка. Кожен раз приїжджала е, опера різні, мінялись, і кожний місяць одне те ж саме. Правда, з побоями. Е, виконувати, в принципі, те, що тобі говорять, не косячити. Я не кажу про те, що треба бути послушним мальчиком, але робити основні правила, які там є. Тому що якщо ти не, при... не привикаєш до себе уваги, то тебе ніхто не трогає. Ото так. До речі, дуже важливо те, що е, якщо ти в полоні і тобі дають літературу, її обов'язково читати. Я із е, всього періоду, який пробув в полоні, я пробув сім місяців в одиночки. Якщо б не література, не книжка, хоча нам таку давали гівняну літературу, Леніна, Маркса і взагалі совєтську таку пропаганду, то е, я б, напевно, тронувся головою би там, сидячи в одиночці. Мене рахували особо буйним, як вони казали, тому що я морпіх, а вони зрівнюють морпіхів чомусь із Маріуполем. Якщо ти морпіх, то ти був в Маріуполі, значить. І коли нас виводять на провірках, мене лупили за те, що я морпіх. І одного разу, от я не знаю, чому так сталося, я кинувся на одного спецназовця.
Я вже був в такому отчаянні, от просто або вбийте мене, або щось мені зробіть. По-перше, я коли різко голову піднімав на перевірки, я втрачав свідомість. Я вже в отчаянні кинувся на спецназ, я його повалив. Но мене зразу другий спецназовець теж почав лупити, мене розділи до гола, ну всіх завели в камеру, мене відвели в сторону, опять же відлупили, розділи до гола, закинули в резинову камеру. Резинова камера – це буквально камера там два на три, обшита повністю резиною. Потолок, стіни, підлога, все в резині. Так, щоб не можна було зробити собі ніякої шкоди. Я просидів там два дня, повністю голий, без їжі, без води, і мочився під себе. Мене виводять через два дня і кидають в одиночку. І потім, коли мене передавали по іншим колоніям, мені, їм передавалось по колоніям, що я буйний, і мене на якийсь час садили або в ШИЗО, або в одиночки. Да, я пам'ятаю, це було перше січня. перше січня двадцять четвертого року. Ми якоби так відсвяткували Новий рік чаєм. І десь під вечір відкривається кормушка. Ми просто почули, по коридору ходять, відкривають кормушки, називають фамілії. Я сидю такі там на полу, кажу, пацани, от успокойтесь, то опять якась фігня, звіряю там дані якісь. Тут відкривається кормушка, називають мою фамілію. А в мене починає серце на такою аритмією битися, що мене аж колошматить. Відкривають кормушку, питають розмір одягу. Я назвав розмір одягу, і мене починає колотити, мене хлопці держать. Каже, все, ти поїдеш додому. Так я пробув це перше, я ніч не спав. друге січня цілий день ми говорили про те, що я додому їду. І другий день, і другого січня на третє січня я теж не спав взагалі. І третього січня в чотири ранку відкриваються двері, і мені сказали з речами на вихід. Нас чотирьох звідти з Курська забрали, з Курського СІЗО, і привезли. Ми їхали десь години три-чотири, і десь стали в полі, тому що це був лютий місяць, ще сніг був скрізь. І потім нас завели, я через маленьку щель шапки цієї, яка була замотана в мене скотчем, побачив, що це автобус. І я розумів, що якщо автобус, то це обмін. І я так переживав, обміна нема, ми сидимо час, два, три, чотири, п'ять. Нас повинні були обміняти ще в дванадцять годин дня. А тут уже четверта година, вже темніє, і нас приблизно десь у сьомій-восьмій вечора тільки обміняли. Вивезли на нейтральну територію. І тоді вже стався обмін третього січня.
Слава Україні! Героям слава! Добра! Мас! І скажу, що на відсотків вісімдесят я вже відновився морально, тому що мене ще буває тригерить, коли я чую за військовополонених, що там знаходяться ті самі хлопці, з якими я сидів в камері. Я пробув в полоні шістсот сімдесят дев'ять днів, і зі мною сиділи хлопці із різних е- напрямків, де їх брали, в різних колоніях, де мене возили, хлопці сиділи з перших днів деякі. Зі мною попадалось від е- солдата до полковника. Полковники були теж, причому з Генерального штабу, про які про них навіть ніхто не знав, що вони живі. Росія не всіх подає е, в списки, що вони знаходяться в полоні. Далеко не всіх. Тому рідні надіються про тих, хто безвісті пропавший, що вони в полоні знаходяться. Найближчий час, чим я буду займатися, це максимум розголосу за військовополонених, максимум. І робити все через різні органи, ну це вже в майбутньому, для того, для того, щоб повернути хлопців наших з полону. Оце моя зараз місія, моя задача.
Я русский военный корабль. Русский военный корабль, иди нахуй.